Привіт! Вітаю вас на каналі OneHobby. Мене звати Альона Грінчук і я професійна художниця ботанічного мистецтва і по сумісництву інженер-авіаконструктор. Ботаніка вимагає чистоти і точності, тому я надто глибоко поринула у світ акварельних фарб, тож маю з чим поділитись з вами. І в цьому відео ми поговоримо про те, а що ж не так з вашими акварельними фарбами. Розглянемо технічну сторону фарб, адже я дуже прискіпливо підходжу до роботи над своїми картинами. Моя техніка багатошаровості вимагає саме такого підходу. Одне з частих питань, які задають собі новачки і досвідчені акварелісти, і я починала свій шлях з пошуку відповідей на такі питання. Перше. Чому не надто насичені заливки кольору? Або навпаки, дуже насичені заливки виходять. Друге. Як досягти прозорості і плавності в своїх заливках? І третє, головне питання: чому отримуємо бруд у сумішах? І ось на всі ці питання є дуже проста відповідь. Вся проблема, а точніше, вся річ у фарбі. Тому важливо знати всі тонкощі акварельних фарб, і це дасть вам можливість для створення чистих, яскравих картин. Адже акварель – це про легкість, про чистоту, про повітряність. Отож, поїхали розбиратись у цьому разом. Почнемо з того, що таке взагалі акварель. Акварель – це клейова водорозчинна фарба, тобто це рідка речовина, упакована в тюбик чи кювету. Отож, давайте розберемось, що входить до складу фарб. Перше – це пігмент, основна складова, тонкодисперсний порошок, який має різний ступінь помелу. Друге – це зв'язуюча речовина гуміарабік. Акварельні фарби готуються на водорозчинних зв'язуючих. Далі додаються пластифікатори, зволожувачі та антисептики. І всі ці компоненти роблять свій унікальний вплив на різні параметри фарби. Тобто фарба має рівно лягати на папір і не утворювати плямок чи точок, якщо це не передбачено самим малюнком. Наприклад, фарби з грануляцією можуть утворювати осад такі точечки. Друге. При дії сонячних променів фарба має бути світлостійкою і не вигорати, і не змінювати свій колір. І після висихання фарба має давати міцний шар, не розтріскуватись. Тобто, коли ви використовуєте дуже щільні заливки, фарба не має тріскатись на папері. І отже, кожен виробник фарб розробляє свій унікальний запатентований рецепт пігменту і елементів наповнювача. І ви ніколи не знаєте цей склад і співвідношення пігменту до зв'язуючої рідини.
Всі ці сполучні суміші мають бути високоякісними. Після висихання легко розчинятися у воді, мати великий ступінь в'язкості. І все це в першу чергу стосується фарб у кюветах. Ви вже знаєте, що є два типи пакувань – це кюветка і туба. Склад фарби завжди позначається на пакуванні ззаді туби, наприклад, ось зазначається пігмент і номер його, а також його всі властивості. На кюветі те ж саме є, який пігмент в складі, його властивості. Кожен виробник позначає по-своєму, але завжди є це вказано. При розливанні по кюветам фарбу попередньо висушують у печах, для того, щоб вся вологість випарувалася і зручно було його транспортувати. Іноді у кюветах фарба може розтріскуватись, якщо вона надто пересохла, або якщо це просто специфіка пігменту. І це одне з частих питань художників, що ж не так з цим кольором, що він розтріскався. Але не спішіть викидати, адже це може бути специфіка самого пігменту. Дуже часто, наприклад, кобальтові пігменти мають таку особливість. Його порошок подріблений так, що має грануляцію, тому частинки можуть зліпатися між собою. І тому фарба розшаровується або розтріскується. Просто потрібно змочити гарно водою цю кювету і залишити на кілька годин, і потім просто перемішати пензликом чи іншою зубочисткою якоюсь, і далі використовувати цю фарбу. У тубах же фарба має пастоподібну консистенцію, тобто вона зразу рідка, її можна видавити невелику кількість на палітру і одразу малювати. Її не потрібно розмочувати, як в кюветках. І у тубі фарба має більше яскравішого матеріалу через те, що її не потрібно розмочувати. Для такого пакування не потрібно купувати спеціальні пенали, де зберігати, їх можна просто видавлювати на палітру. От саме за це я більше люблю туби і використовую. Але це, звісно, чисто суб'єктивно моя думка, і кожен художник обирає свій стиль, як використовувати. Але у деяких кольорах в тубах є одна специфічна властивість – пігмент розшаровується. Це можна побачити при видавлюванні з туби. Покажу, спочатку буде ось така рідка консистенція, рідина, а потім вже пігмент.
Але це не брак і не зіпсована фарба. Знову ж таки, це специфіка даного пігмента. Наприклад, кобальт, так, він має грануляцію, і надто важкі часточки, вони зліплюються між собою та випадають в осад. Тому просто необхідно взяти скрепку або якусь голку і обережно перемішати в тубі цю фарбу, тобто зв'язуючи рідину і пігмент. Обережно, і потім можна вже малювати цією фарбою. Не потрібно розмочувати, просто розмішати. Тож, як досягти насиченості кольору і не перебільшити з цим? У пігментах є одна дуже важлива особливість – це сила тонування. Тобто це барвникова здатність пігменту для отримання необхідної інтенсивності кольору. Загалом пігменти з меншим розміром частинок мають вищу ступінь тонування, ніж грубі помели пігменту. От, наприклад, синтетичні органічні пігменти мають вищу силу тонування, ніж мінеральні пігменти. Наприклад, фталоціаніни, синій або зелений, має високу силу тонування приблизно в 40 разів більшу, ніж ультрамаринові чи кобальтові пігменти. Все через те, що фтало майже розчинний у воді, тобто дуже подрібнений пігмент, а ультрамарин і кобальт мають грубий помел, мають грануляцію. Ось зараз подивимось, як вони набираються на пензлик, і перевіримо це. Візьму фталоціанін синій. Він дуже гарно одразу набирається на пензлик і дуже щільно, насичено ним віддає колір на папір. Немає грануляції і має високий ступінь тонування. А тепер візьмемо кобальт. Кобальт має грануляцію. Це така властивість його. І ось якщо ми будемо ним малювати, набирати на пензлик, ми одразу побачимо його властивість. По-перше, він випадає в осад, по-друге, він має меншу силу тонування. Ось. Тому варто звертати увагу на пакування, що пише виробник. Одне з цих властивостей – це в'їдливість, як фталоціаніни. Це позначається ромбиком або трикутником. А грануляція позначається буквою G. Ось.
А ромбиком позначається ступінь в'їдливості. У Rembrandt це ромбик, наприклад, у Шмінке це трикутник. Зафарбований означає, що це дуже в'їдлива фарба, напівзафарбований, що це напівв'їдлива і нев'їдлива фарба. Ця властивість не завжди добра для художника. Наприклад, я не використовую у себе дуже в'їдливі фарби, адже багатошарова техніка вимагає таких прозорих заливок, іноді протирання, і не завжди ми можемо протерти, особливо на бавовні, таку фарбу. Як зробити чисту суміш без бруду в картині? І у мене є дуже проста відповідь на це. Використання однопігментних фарб. Це запорука чистих сумішей. І крапка. Що це означає? А це означає, що ви маєте розуміти, яка фарба і що входить до її складу. Завжди читайте, що зазначає виробник, адже він завжди вказує, скільки у цій фарбі пігментів. Якщо ви будете дивитись просто на назву, то це вам нічого не скаже. А якщо ви будете дивитись на склад, то це одразу буде видно, скільки пігментів у той чи іншій фарбі. Чим більше пігментів у складі, тим брудніша буде суміш. Адже ви берете, наприклад, дві фарби із складом по два пігмента. Сумарно ваша суміш має вже в собі 4. А знаючи художників, двома фарбами, кольорами ми не обмежуємось і додаємо ще один і ще один. І так ми використовуємо багато пігментів для одної суміші. Тому для того, щоб була більша чистота, потрібно використовувати фарби з однопігментним складом. Тоді у вас будуть чисті суміші, чисті заливки, нашаровування буде давати гарні кольори без всіляких додаткових негарних недоліків. Ось зараз я покажу на прикладі коралової фарби, яка має 3 пігмента в своєму складі, і Квінакридон Red, який має, це теж кораловий відтінок, але має один пігмент в суміші в складі, і змішаємо його з кобальтом і подивимось, наскільки різні ці будуть суміші. Ось перше. Візьмемо коралову, яка в своєму складі має 3 пігменти. Ось. Два червоних і один білильний. І кобальт, який в своєму складі має один синій пігмент. І навіть одразу на палітрі видно, наскільки вже нечиста, дуже щільна суміш.
І який, як на мене, брудний відтінок фіолетового одразу. Якщо працювати в одну заливку і нічого не додавати сюди, в принципі, можна використовувати таке. Але якщо ви працюєте в багатошаровій техніці, це взагалі не ок. Тепер візьмемо хінакридон, в якому в складі один пігмент PR207, і зробимо з ним суміш PR207 і кобальт, і одразу на палітрі вже видно, наскільки яскравий, по-перше, яскравий і наскільки чистий, прозорий колір. І суміш виходить чиста. Тому завжди звертайте увагу на фарби, які ви купуєте. Ще одна головна властивість фарби є – це покривна здатність пігменту. Це теж впливає на якість сумішей, на їх теж прозорість. Тобто, чим прозоріший пігмент, тим суміш буде чистішою. І тут виникає ще одне питання – проблема прозорих заливок. Отож, прозорість та чистота заливок криються у використанні фарб, які мають властивість прозорості або покривної здатності. Це ще один показник, який виробник вказує на пакуванні. Прозорість позначається квадратиком або колом. Якщо квадратик зафарбований, це означає, що фарба не прозора. Якщо квадратик прозорий, то це означає, що фарба прозора. Або це може бути напівзафарбований квадрат, це значить, що фарба напівпрозора. Якщо фарба прозора, це вказано. Звертайте на це увагу. Як правило, більш прозорі акварельні фарби виготовляються з пігменту дуже маленького розміру або дуже високої сили тонування. І це означає, що пігмент можна нанести на папір і все одно забезпечити інтенсивність кольору. До таких пігментів відносять всі хінакридони, перілени, фталоціаніни, адже вони мають тонкодисперсний порошок, вони майже розчиняються в воді, мають високу ступінь прозорості і не замальовують чорну лінію. До прикладу, ви часто можете бачити у художників, які наносять чорну лінію на викраски, а потім замальовують фарбою. Якщо фарба замальовує цю чорну лінію, значить ця фарба має властивість непрозорості, тобто покривна. От всі кадмії, до прикладу, мають таку от властивість, вони криючі.
І це буде давати теж брудні суміші. Якщо ми візьмемо хінакридони або піролі з піриленами, вони прозорі, і ось ця чорна лінія зовсім не зафарбовується. І зараз я зроблю зелену суміш на прикладі кадмія жовтого з кобальтом, а також зроблю суміш з жовтим ауреоліном, прозорим пігментом і теж кобальтом, і поглянемо, наскільки чистіша буде суміш. Так от, беремо кадмій жовтий лимонний. Він, як зазначає виробник, напівкриючий, але кадмій – це такий пігмент, який дуже щільний. Він от закрив всю полосу в насиченості. Звісно, в розмитті він більш прозорий. Візьмемо кадмій і змішаємо його теж з кобальтом. Одразу на палітрі видно, що ця суміш більш щільна, не така прозора, не така, я б сказала, яскрава. А тепер візьмемо цей самий кобальт і змішаємо з ауреоліном, який прозорий, взагалі чиста чорна лінія, незафарбований квадрат. Це синтетичний пігмент, тому він тонко подрібнений, має прозорість і дуже гарну чистоту в сумішах. Дуже таку дзвінку, яскраву і насичену. І саме прозорість у фарбі залежить від властивості пігменту, його криючої здатності. Ось наскільки прозоро і нещільно лягає фарба, на відміну від суміші з кадмієм. Отож, для прозорості заливок використовуйте ті пігменти, які мають чистоту та прозорість, а також звертайте увагу на те, щоб у складі не було білил. Наприклад, як от лавандова фарба, вона у своєму складі має PW6, і вона буде криючою, тобто виробник це зазначає. І коли ви будете робити суміш з лавандою, вона буде брудною, аніж якщо б ви взяли ультрамарин фіолетовий на одному пігменті і зробили з ним суміш, вона буде чистою.
Тому звертайте увагу, що пише, звертайте увагу на склад. Підводячи підсумок, хочу сказати, що з вашими акварельними фарбами все окей. Просто завжди треба звертати увагу на їх властивості перед покупкою. Чистота, яскравість, прозорість залежать від пігменту, з якого складається фарба. Тому рекомендую вам переглянути всі свої тюбики і кювети і записати все про них. Вести якийсь блокнотик чи робити викраски окремого кольору. Сподіваюсь, я дала розгорнуту відповідь на турбуючі питання. Я дякую вам за увагу та відповім на всі ваші запитання, які у вас виникнуть. А за найкраще запитання, на мій погляд, ми розіграємо 3 туби акварельних фарб від Rembrandt, однопігментних, на ваш вибір. Тож долучайтесь до нашого розіграшу, всі деталі ви знайдете в описі під цим відео. А також підписуйтесь на канал OneHobby, тут вже дуже цікаво і буде ще більше. До зустрічі в наступних відео!